Вітаємо! Ви на телеканалі РАІ, в етері новини Прикарпаття. З вами Богдан Горук. Сьогодні у випуску: як змінюється ситуація з захворюваністю в регіоні, кого визнали підприємцем року в Коломиї та для якої школи передали новий автобус. Розпочинаємо просто зараз. Школярі Битківського ліцею на Надвірнянщині отримали спеціалізований автобус. Для понад чотирьох сотень учнів, які щодня долають до навчального закладу майже 5 кілометрів, це гарантія безпечної та зручної дороги до школи. Докладніше у сюжеті Іванни Осташук.
Битківський ліцей отримав спеціалізований шкільний автобус. У навчальному закладі навчається понад 400 дітей, серед них п'ятеро з особливими освітніми потребами.
Дуже є багато потреб, тому ми стараємося на наступний рік також звертаємося до Міністерства освіти і науки, до Кабінету міністрів, до Офісу президента, щоб надалі нам надавали такі автобуси, тому що 50 автобусів – це ще наша потреба. Треба дозабезпечувати автопарк Прикарпаття шкільними автобусами. Особливо є гостра потреба для гірських районів, гірської місцевості.
Раніше школярів підвозили лише одним автобусом. Водієві доводилося робити кілька рейсів, а діти чекали своєї черги. Для багатьох учнів дорога до ліцею складає близько 5 кілометрів. Новий школярик розв'яже проблему, кажуть у навчальному закладі.
Є в нас 5 діточок з інклюзією, з особливими освітніми потребами. Зокрема, є діти з проблемами опорно-рухового апарату. Автобус потрібен, довіз потрібен має бути. У нас був один автобус, але він не покривав потреби. Діти ось мусили в 7 годині зранку виходити з свого будинку, щоб на 8:20 попасти на перший урок.
Під час візиту голова обласної військової адміністрації поспілкувалася з педагогами та оглянула новий корпус ліцею, будівництво якого триває багато років.
Ми розуміємо, що така ситуація в країні, що така кількість дітей збільшується, і щоб вони відчували себе повноцінними, щоб вони не були обмежені у якихось можливостях, їх потрібно перевозити, і щоб вони соціалізувалися разом з дітьми, навчалися і почували себе впевненими. Тому такі автобуси обов'язково потрібні. І ми будемо все робити для того, щоб в кожній громаді було по одному автобусу, там, де є інклюзивні діти.
Іванна Осташук, телерадіокомпанія «РАІ».
Епідситуація на Прикарпатті. За 36-й тиждень на грип, ГРВІ та COVID-19 захворіли майже 3 тисячі мешканців області. Це на більш ніж 33% більше, ніж тижнем раніше. Лише COVID-19 діагностували у понад трьох сотень пацієнтів. Чи є підстави для занепокоєння, у матеріалі Дар'ї Бозовод.
В Івано-Франківську за останній тиждень зафіксовано зростання захворюваності на грип, ГРВІ та COVID-19 на понад 30%. Про це повідомила заступниця директора Івано-Франківського центру профілактики та контролю хвороб Тетяна Джус.
Зараз ми знаходимо в міжепідемічному Сезоні на 36-му тижні маємо ріст захворюваності в межах 30%. За рахунок дитячого населення на 40% і дорослого 30%. Порівняно з минулим тижнем, ви пам'ятаєте, минулого тижня було 13%. Тобто, якщо в абсолютних цифрах, то в межах 700 осіб більше захворіло на 36-му тижні порівняно із 35-м тижнем.
Втім, Тетяна Джус заспокоює, хвилюватися поки не варто. Цей епідемічний сезон, за їхніми прогнозами, обіцяє бути нескладним.
Епідсезон не буде важким, тобто перебіг захворювання є, знову ж таки, не важкий і просто поширеність його вища, ніж в попередніх варіантах омікрону, тому все одно не треба зловживати самолікуванням і все-таки при можливості, як буде така нагода, щепитися.
Водночас медики нагадують про важливі правила безпеки. Щоб уберегти себе від вірусу, слід і надалі дотримуватися профілактичних заходів. Дар'я Базовод, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
День підприємця у Коломийській громаді. На початку вересня кращі бізнесмени традиційно отримують заслужені нагороди. Цього разу святкування влаштували у містечку майстрів. Привітали підприємців і нагородили їх представники місцевої влади разом із оркестром гірсько-штурмової бригади «Едельвейс». Хто став переможцем цього року, далі в сюжеті наших коломийських журналістів.
Підприємець року 2025. У містечку майстрів Національного музею мистецтва Гуцульщини та Покуття відбулася церемонія нагородження. Щороку міська влада відзначає найкращих бізнесменів, що працюють у різних сферах економіки. За час повномасштабної війни до міста над Прутом релокувалися і підприємства з окупованих та прифронтових територій.
Я сподіваюся, що ось релокований бізнес буде тією самою свіжою кров'ю, яка, я не можу сказати, увільється, вже влилася, тому що вже четвертий рік тримає. Саме до Коломийської громади і саме ось підприємці, які релокували свій бізнес, вони вкотре підтверджують для всієї громади, для всіх ВПО, що ми не проблема.
Саме для таких бізнесменів заснували спеціальну номінацію «Незламний підприємець». Крім того, нагороди вручили ще в 7 інших категоріях.
Хочеться вам подякувати за те, що ви такий нелегкий час розвиваєте. Ви створюєте нові робочі місця, ви сплачуєте податки. Відповідно, і громада розвивається.
Комісія обирала переможців за кількома важливими критеріями: створення робочих місць, сплата податків, відсутність заборгованостей, а також, що особливо актуально в наш час, допомога Збройним силам України. На цьому наголосив очільник громади Богдан Станіславський.
За ті гроші, що ви платите, ми отримуємо зарплату. Ми можемо робити різні заходи. І я, як міський голова, прийшов, будучи підприємцем, Бачу, що зараз місцеве самоврядування також має працювати так, як і ви. Побільше заробляти, ефективно використовувати ті кошти, які є, мати найбільший результат.
Наприкінці заходу він особисто вручив головну нагороду «Підприємець року». Ним став Іван Потяк.
Це нагорода для всієї команди люксу, медлюксу, дружини, дочки, ну, всієї нашої команди. Я вже підприємець більше 30 років.
До слова, в Коломийській громаді зареєстровано майже 5 тисяч підприємців, які активно допомагають формувати місцевий бюджет. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Романчук, телерадіокомпанія «РАІ».
Трагічна аварія на Прикарпатті. На об'їзній дорозі Коломиї на трасі Н-10 Стрий Чернівці Мамалига сталася дорожньо-транспортна пригода, унаслідок якої загинув водій. Поліцейські розпочали досудове розслідування та встановлюють деталі події. Більше розкаже Юлія Торконяк.
Трагічна ДТП на Коломийській об'їзній. 5 вересня на автодорозі Н-10 Стрий Чернівці Мамалига сталася дорожньо-транспортна пригода зі смертельними наслідками. 26-річний водій мікроавтобуса «Мерседес-Бенц Спрінтер» виїхав на зустрічну смугу. Там він зіткнувся з легковим автомобілем «Міцубіші Ланцер».
Після удару мікроавтобус зачепив ще й автомобіль «Опель Віваро», який рухався назустріч. Унаслідок аварії водій «Міцубіші Лансер», 40-річний мешканець Коломийського району, загинув на місці події. Двоє його пасажирів, це 14 та 9 років, отримали тілесні ушкодження та були госпіталізовані до лікарні.
Поліція одразу перевірила винуватця аварії на стан сп'яніння. За кермом чоловік був тверезий.
Слідчі затримали у порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України мешканця Тернопільщини. Йому повідомили про підозру за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України. І суд обрав уже йому запобіжний захід – це тримання під вартою.
Поліція закликає неухильно дотримуйтесь правил дорожнього руху, будьте максимально уважними за кермом та завжди враховуйте дорожні обставини. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Полум'я охопило природні екосистеми Прикарпаття. Упродовж двох діб рятувальники боролися з 17 пожежами сухої рослинності на відкритих територіях. Загальна площа загорянь склала близько 6 тисяч квадратних метрів. Як саме тривала робота з ліквідації вогню, знає Яна Лазорик.
Цими днями на Прикарпатті зафіксовано 17 пожеж сухої трави та сміття на відкритих територіях. Загалом вогонь охопив площу у 6 тисяч квадратних метрів.
Всі осередки пожеж були швидко ліквідовані. З початку року на території області виникло 1740 пожеж в природних екосистемах на загальній площі більше 212 гектарів, з них 26 лісових пожеж на площі близько 57 гектарів.
Рятувальники нагадують про підвищений рівень пожежної небезпеки, особливо в Івано-Франківську, Коломиї, Яремче та Долині.
Вкотре наголошуємо, що впродовж пожежонебезпечного періоду забороняється відвідувати хвойні ліси, також розводити багаття в лісі та лісопосадках, Заїжджати автомобілем до лісу, палити чи кидати недопалки. Також залишати у лісі просочене бензином, газом чи мастилом чи іншими горючими матеріалами ганчір'я, створювати смітники та спалювати відходи, спалювати сухостії на присадибних ділянках, також не допускається спалювати післяжнивні залишки.
В результаті пожеж в екосистемах з початку 2025 року на Івано-Франківщині загинуло четверо людей. Ще троє отримали травми. Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Тероризували бізнесменів та погрожували їхнім родинам. Служба безпеки України та Нацполіція викрили та затримали екс-смотрящого за Оленівською колонією разом зі спільниками. Вони вимагали кошти під приводом повернення неіснуючих боргів. Як діяли рекетири у матеріалі Юлії Торконяк.
Національна поліція та СБУ затримали організоване злочинне угруповання, яке тероризувало мешканців Івано-Франківщини. Лідер банди, так званий «смотрящий за Коломиєю». Розмір вигаданих боргів залежав від матеріального стану жертви. Лише в одного із потерпілих підприємця, що займався криптовалютою, бандити вимагали 800 тисяч доларів.
Ще в одному з епізодів бандити вимагали з військовослужбовця Збройних сил віддати їм свої заощадження. Для тиску на українського захисника обіцяли навідатися до його близьких та знищити все родинне майно. За матеріалами справи координацією дій угруповання займалися загалом четверо кримінальних авторитетів, які позиціонують себе як смотрящі за декількома містами в Івано-Франківській та Дніпропетровській областях.
До складу угруповання входили також смотрящі за Коломийським та Верховинським районами, а також за виправними установами. Серед них були і кримінальники. Усі вони раніше вже притягувались до відповідальності за вбивства та вимагання. Частина злочинних зв'язків була налагоджена саме в місцях позбавлення волі.
В ході спецоперації одного з них затримали просто на кордоні під час спроби втечі до сусідньої країни Євросоюзу. Інших учасників угруповання було затримано за місцями проживання, а також на передачі їм частини данини від потерпілого.
Правоохоронці провели 28 санкціонованих обшуків за місцями проживання та в транспортних засобах зловмисників.
У фігурантів на території Київської, Дніпропетровської, Одеської, Житомирської, Кіровоградської, Закарпатської, Івано-Франківської та Хмельницької областей Служба безпеки України та Нацполіція виявили майже 1,5 мільйони у гривневому еквіваленті та 7 авто преміум-класу, вогнепальну зброю, смартфони, флешки, банківські картки, чорнові записи, розписки від потерпілих та інші речові докази злочинів. Наразі затриманим оголошено про підозри за частиною 4 статті 189 «Вимагання, вчинене за попередньою змовою групою осіб в умовах воєнного стану».
Також вирішується питання щодо оголошення додаткових підозр за статтею 255.1 та 255.3 Кримінального кодексу – це встановлення або поширення злочинного впливу і звернення за застосуванням злочинного впливу.
Наразі всі підозрювані перебувають під вартою. Їм загрожує до 12 років тюрми з конфіскацією майна. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Ні корупції та хабарництву. У Івано-Франківську прозвітувала громадська організація «Стоп корупції» та її підрозділ на Прикарпатті. Говорили про реалізовані проєкти і плани на майбутнє. Зокрема, йшлося про викриття голови однієї з громад на зловживанні владою та недостовірному декларуванні значних сум. Як працює структура, знає Яна Лазорик.
Демократія, плюралізм та свобода слова. В Івано-Франківську громадська організація «Стоп корупції» прозвітувала про свою діяльність, досягнення та плани на майбутнє. Головна мета організації – це проведення незалежних розслідувань для запобігання зловживання владою, протидії корупції та сприяння демократії в Україні.
Ми продовжуємо активно працювати, рухаємося, розвиваємося і вже маємо стратегічні плани, вже маємо деякі успішні реалізовані проекти та напрямки, антикорупційні, викривальні і в тому числі не зупиняємося на досягнутому. Як бачите, що історія з Івано-Франківським обласним територіальним підрозділом «Стоп корупції» вже показала ряд викривальних таких цікавих персонажів.
Керівник Івано-Франківського підрозділу, журналіст Віталій Черненький, зазначає, завдяки спільним зусиллям вдається викривати масштабні корупційні схеми.
Дуже велика справа журналістського розслідування щодо будівельної афери. В даній справі завдяки нашому засобу масової інформації, «Стоп корупції» в тому числі, пред'явлено більше 5 підозр одному із забудовників міста Івано-Франківська, це пан Олександр Вовчук. Також, як вже згадував пан Ігор, велика робота проведена щодо корупції у місті Яремче.
Громадська організація «Стоп корупції» була заснована наприкінці 2014 року. На сьогодні вона має 97 територіальних підрозділів по всій країні.
З одного боку, у нас є потужна інформаційна експертиза, у нас є потужні інформаційні майданчики. Друге – це юридична підтримка, це налагоджена взаємодія з різними і правоохоронними структурами, і державними установами.
Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Народні ремесла, крафтові вироби та благодійність. У селі Корнич відбулися фестини відродження на толоці. Майстри та виробники з'їхалися, аби поділитися своєю творчістю. А гості свята мали нагоду не лише доторкнутися до історії, а й зробити добру справу. Відвідали захід наші коломийські кореспонденти.
У Корничі відбулися благодійні фестини ремесел «Відродження на Толоці». Ідея проведення такого фестивалю виникла в Коломийському міському управлінні культури на початку цього року. З пропозицією провести фестини практично біля його помешкання до фахівців установи звернувся кушнір Михайло Вінтонюк.
Ідея зробити тут, на Толоці, ці фестини, це є наша спільна, і вона приурочена п'ятій річниці проекту відродження, який започаткував Михайло та його племінниця Надія. Тому ми сьогодні тут, на Толоці, відроджуємо традиції, ремесла, передаємо їх молодому поколінню.
Співорганізатор фестин Михайло Вінтонюк вже 5 років впроваджує в життя свій проект відродження. Мріє, щоб такий захід поширився на все Прикарпаття та й країну в цілому.
Щоб відродилося в кожному куті життя, в кожній хаті, щоб тримали худобу і відроджували. Відроджувалося, бо я казав, в кожній хаті тут на куті була корова або й дві. Тепер нема. Колись у нас 15-20 дітей було на толоці, кожен день гралися, тепер нема. Розумієте? І хотілося б в кожному кутику України було таке відродження, щоб ми, як сказати, популяризація людська наша культура поширювалась, народжувалось багато українців.
Староста Корнича Роман Федуник підтримав пропозицію провести таке свято у цьому населеному пункті.
Це той проект, який відроджує наше минуле, яке вже на сьогодення стало ми забувати, але стараємося його відновити і помножувати.
Благодійні фестини ремесел «Відродження на Толоці» є унікальною благодійною подією, під час якої можна познайомитися із різноманітними майстрами та їх виробами, спробувати смаколики від місцевих газдинь.
Ми розуміємо, що щось ми втратили. І мусимо, поки живі ті ще люди, які пам'ятають, як тут були, які забави, який був одяг, який був побут, все це відродити, а потім додати сучасного і представляти нашу культуру цілому світу.
У програмі «Фестин» передбачені виступи фольклорних колективів, вечірня благодійна програма від військового оркестру 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади. Оскільки захід благодійний, вдалося зібрати понад 58 тисяч гривень, які передадуть на потреби Збройних сил України. З Корнича Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».
Більше 200 ветеранів з різних куточків України з'їхалися на Прикарпаття, щоб вибороти місце в національній збірній Strong Spirits Games. Тут вони змагалися у п'ятьох адаптивних дисциплінах, демонструючи силу, витривалість та незламність духу. Як це було, бачила Іванна Осташук.
Ветерани з усієї України, а це більше 200 учасників, з'їхалися до Буковелю на змагання з національного відбору Strong Spirits Games. Серед них Олександр із Вінниччини. У Кліщівці на Донеччині він отримав важке поранення. Сьогодні бере участь у змаганнях, демонструючи незламну віру до життя.
Я почав займатися на початку весни взагалі. Поранення отримав рік тому.
І вже на шостих змаганнях, шість змагань відбув і поїхав в Буковель на відбір національний. І зараз буду представляти ще в п'яти, точніше, дисциплінах: жим штанги, ривок гирі, точніше, два жима штанги, ривок гирі і аербайк.
47-річний Максим на змагання приїхав з Дніпра. Переконаний, для ветеранів такі старти – це не просто адреналін, а справжня терапія. Тут також важливе спілкування з побратимами.
Хлопці мобілізуються, вони не замикаються в собі, так як я бачив таких, можливо, в мене який-то був такий момент, коли нічого не хотілося робити. А коли ти йдеш в спорт на такі змагання, ти змушений себе заставляти йти в спортзал, тому що на змаганнях ти повинен показати результат. І ще ми спілкуємося поміж собою, і тут дуже важлива оця комунікація.
Захисники і захисниці демонстрували свою силу у п'ятьох адаптивних видах спорту – жим лежачи, веслування на тренажері, ривки гирі, аербайк тощо.
Ми бачимо, як розростається спільнота, ми бачимо, як кожного разу стає все більше і більше атлетів, не побоюсь цього слова сказати. Ми бачимо, як хлопці і дівчата змінюються під час занять спортом. І насправді, чим більше таких заходів буде, тим більш активною буде ветеранська спільнота і кращий приклад буде для цивільних.
Прикарпаття має честь вітати героїв, героїв з цілої України, наших відважних, легендарних захисників, захисниць, які зробили все для того, щоб ми жили і щоб життя було в Україні. І мені дуже приємно, тому команда Прикарпаття також бере участь у фінальних змаганнях. Але сьогодні, направду, я хочу подякувати перш за все нашому президенту Володимиру Зеленському. Ми розуміємо, який виклик сьогодні на фронті. Ми розуміємо, як важко президенту об'єднувати весь світ для того, щоб захистити Україну.
У Міністерстві ветеранів наголошують про фізичне відновлення, ментальну підтримку і про згуртовану ветеранську спільноту. Подібні спортивні заходи – важливий крок до успішної адаптації військового після війни у мирному житті.
Це все для наших хлопців. Сьогодні кожен з них посміхається, і це не просто якісь люди сьогодні зібрались там боротись між собою за спортивні досягнення. Це коло побратимів, це коло людей, споріднених як ментально, так і фізично.
Ветерани, які стали переможцями національного відбору, представлятимуть Україну на міжнародних змаганнях, що відбудуться у Мадриді, Іспанія. Іванна Осташук, телерадіокомпанія «РАІ».
Це всі головні події з Прикарпаття на сьогодні. Попереду міжнародний огляд новин, який допоможе зрозуміти, чим живе світ. Залишайтеся з телеканалом РАІ.